Відео. Привіт, з вами знову я Glihavk, і сьогодні я відкрив повністю свій новий Stumble Pass. Я за 4 дні накопив 1200 гемів. У мене є слайд. Треба буде. Я вам покажу зараз, як працює слайд. Хоп. А, ні, не. В наступній катці покажу, бо тут не покажеш. Мій новий слайд, який я купив, тому що накопив на Stumble Pass і навіть не донатив. Не донатив і накопив. А уж у пацана пацан програв. Угу. Я ранги не качаю. Але. Ну, бо не цікаво якось. Ну, я потім буду качати, бо там за те, що доходиш до рангу чемпіон, дають 70 гемів. Ні, ну це я буду качати, коли накоплю 1200 гемів. Уже щоб не паритися за наступний сезон. Але в наступному сезоні прийдеться Tournament Pass проходити. Tournament чорний.
Чуєш ти, чуєш?
Вова, у мене відео про Stumble Guys. Якщо у тебе не Stumble Guys, то це не треба. Зі мною ще Вова грає, але він не в Stumble Guys, він щось в Roblox грає, не хотів со мною слайд тестувати. Коротше, дивіться слайд. Зараз покажу. І хоп, бачили? Я челіка перевернув.
Ай, блін.
Ой. О, вийшло.
О,
Вова. Є! Слайд мене спас. О. У мене все виходить. Давай. Ух, зараз через це можу програти.
Так, сохранить
Вова. Є, я долетів. Я маю виграти. Одиничка слайд. Дивіться, як це робиться. Зараз одиничку покажу. Зараз. Одиничка. Бачили? Я роблю слайд. Я можу так когось збивати. Так що мені треба. А, до речі, я буду грати ранги, бо там дають ability токени. А мені вони потрібні, щоб прокачати слайд до 15 левела. А в мене 10. Я буду прокачувати слайд.
По чому?
На слайд. Абілка слайд. Ну, у мене до цього не було абілок. Ну, у мене тепер 4 спешла і один міфік. Але ви бачили нову обнову про Банана Паті, і там можна отримати міфічного капібару або і футстепси золоті, але це, або 50 ability кейсів і 15 тисяч ability токенів. Я не хочу це вибирати, я візьму про цей міфічний скін короля капібар, або що можна легендарний скін корала. Ні, ну це його ім'я, то людина, а не корал. Підкинули. У мене до цього не було абілок, я не міг людей так скидувати. О, ні, я все ж таки програв, але мені дуже подобається мій новий скін і абілка. Тож, зараз покажу цю обновку. Бачите, я вже один трофей вибив, а треба ще 4. Вони з шансом в 20%. Це найбільший шанс. Можна. Я хочу взяти оцього короля капібара. Він мені дуже подобається. Тут є ability case і ability tokens, ну і така. Мені кажеться, це саме погане, що нікому не потрібне. Або, знаєте, м'ячик. Треба мені м'ячик чи не треба? Ні, ну м'ячик. Я буду купити на м'ячик, а після цього на панч. Зачекайте, а потрібно порахувати, скільки в пасі дається 40, 60. Ні, щоб я знав, скільки можна назбирати в наступному пасі. 20.
60. 60. 100. 100, 140, 160. А цього недостатньо, як. О. А де ми візьмемо ще токенів? Ну, на 36-му левелі можна 50, і тоді нам вистачить. А в турнаментах були, скажіть?
Господи, закінчи. Господи, закінчи.
Окей, немає в турнаментах, але це, ну, то єдиний. Може, все ж таки купити цих 50, хоча ні. Я куплю цього міфіч.
Не можу говорити.
Тільки якщо про Stumble Guys.
Що?
Тільки про Stumble Guys.
Чого?
Бо відео про Stumble Guys. І не чого, а чому. Я вам, до речі, покажу, які ще награди отримав. Бачите? Це скін special. Ось цей дуже крутий золотий дракон, але мені special більше подобається. О, ось це самі круті футстепси. Міфічні, до речі. Така анімація крута. Ну, це погано таке. Ось це крута анімація. Скін такий собі, звісно. Ну, такий собі поганенький скін. Ну, мені не подобається. Тож у мене. Да. І ось ця анімація дуже крута. Мені подобається. Буду проходити зараз, закінчу відео і, ну, вже завтра знов буду грати. Я буду знімати відео, як я проходитиму шлях до 1200 гемів знову. Ой, а в наступному сезоні треба буде Tournament Pass проходити. Ну, це буде нескладно. Ну, Tournament Journey. Тільки треба, щоб геми були.
Вони всі вже так далеко прийшли. Ах. А я не знаю, чи встигну. Сподіваюся, встигнути й пройти. Тут. А, ні, все я зможу. Все. Ой-ой-ой. Йому потрібен. Yes. Get ready. Скинули. Я йому не. Я буду їм заважати, бо я такий радий, що в мене є нова емоція. Нас потроху будуть викидувати. А, ось тут. О, пацик, дякую. Дякую, пацик. Та я тут пацику на голову заліз, і це мені допомогло пройти.
Не хочу, я знайшов сил, щоб зробити. Знаєш що?
Що? Там, та ти, це про Stumble Guys?
Там є секрет.
Якщо не про Stumble Guys, то потім. Все. Я думаю, тепер
Глеб, мені що, скидувати трубку?
потім. Тут 2 хвилинки. Я хочу відео дозняти. І. О, пацан! Next in. Близько. А ні, наоборот, далеко. Давайте когось скинемо. І це взагалі. Ой, все. Це був той урок. Окей, добре. Зараз дивіться. Ні. Камеработ. Yes! Встиг. Викинув. Все. Все, тут останні пацики прийшли. Все, я прийшов. Зараз. Хвилинку, я думаю, ми. Я сподіваюся виграти. У мене, до речі, коронок багато, але. Ні, ну не так багато, бо я турнаменти проходив. Якби за турнаменти коронок давали, у мене б там коронок уже було б 300. <laughs>
Глеб, мінус одна лошадка. Глеб, мінус одна лошадка.
Потім розкажеш. Йо, мене зараз підкинули.
Ти дуже обережно.
Yes, слайд допоміг. Зараз буде останній раунд. Вова грає в нову гру в Roblox. Як вона? Deadline називається? Deadlines. Про поїзд. Потрібно їхати, бити зомбіків і добувати вугілля, ну, як паливо для поїзда, або можна зомбіків туди пихати як паливо. Гра цікава. Я зніму якось. Я думаю, завтра зніму разом з Вовою відео про це. Ну, про цю гру. Та ти що? Ах.
Я зараз велосипед.
Прикольно.
Знаешь почему?
Ах, мене тут.
Тому що настала ніч.
Вова, я теж вмер. Ну, коротше, ви побачили, який крутий новий пас. Це в мене. От через 14 хвилин можна буде відкрити. Банана трофей. Ну, коротше, всім пока-пока.